Так вкусніше, певно, да?
На відео няня двохрічної дівчинки. вісімнадцятирічна доглядальниця спілкується з малечою нецензурною лайкою, дозволяє їсти солодощі з піском і при цьому кепкує.
Нажралась піска і довольна.
Запис на своїй сторінці в Інстаграм оприлюднила мама дитини Влада Мирошниченко.
Тому посмішка то просто моя захисна реакція на це все, бо я просто сильніше виглядала.
Вона каже, випадково натрапила на телеграм-канал няні Тетяни Сторожук, де й побачила кадри з образливими коментарями на адресу своєї доньки.
От. Ввечері мені прийшло повідомлення від аноніма про ссылку на телеграм-канал, на яку я перейшла і побачила ті два відео. Там не тільки були е, два відео з моєю малою, там було просто про її життя. Ну, в мене була агресія, стан такий, я не знаю, як описати. Мені стало погано.
Щоб подібних ситуацій не повторювалось іншими сім'ями, Влада вирішила надати їй розголосу, адже дівчина виконувала обов'язки доглядальниці впродовж місяця і жодних підозр не викликала. До того ж, няня повідомила матері, що навчається на соціального педагога у Тернопільському національному педагогічному університеті.
З приводу коментарів педагогічного, я сьогодні в них була. Вони сказали, що вони будуть слідкувати за розвитком подій, і потім, коли буде якесь рішення від поліції, від суда, вони його приймуть і подумають над її відрахуванням або якимись іншими методами.
Ми також намагалися сконтактувати з Тетяною Сторожук особисто, проте вона не відповідає ні на дзвінки, ні на повідомлення у соцмережах. В той час, коли історія набула розголосу, Влада Мирошниченко, матір дворічної дівчинки, почала отримувати погрози від хлопця-доглядальниці. Жінка звернулася до поліції з двома заявами – на саму няню та її хлопця. Правоохоронці підтвердили цей факт і повідомили, що розпочали перевірку. Під час розмови з поліціянтами вісімнадцятирічна Тетяна визнала провину, однак не змогла пояснити мотивів своїх дій. На неї склали адміністративний протокол. Санкція статті передбачає штраф, адміністративний арешт або виправні роботи.